Вітаю усіх глядачів. Сьогодні говоримо про новий законопроект десять тисяч чотириста сорок дев'ять, який прийнятий Верховною Радою України одинадцятого квітня. Але нагадаю про те, що він набуде чинності не раніше, ніж червень дві тисячі двадцять четвертого року. А тому ми вже можемо готуватися до введення нових правил у дію. Отож, сьогодні питання буде стосуватися саме розширених повноважень Т Ц К, які надані цим законом, саме тим особам, які можуть вручати повістки про уточнення облікових даних. Але що вони можуть робити відтепер е, по-новому? Отож, до повноважень Т Ц К додали перевірку військово-облікових документів. Мало того, ще й громадян України зобов'язали носити при собі військово-обліковий документ. Нагадаю про те, що військово-обліковим документом у нас є військовий квиток, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, а також приписне свідоцтво до призовної дільниці. Слід зазначити і наступне, що е, також працівники Т Ц К мають право не тільки перевіряти безпосередньо ваші військово-облікові документи, вони у разі вашої неявки за повісткою мають звернутися до поліції із повідомленням про те, що ви не з'явилися, і аби останні внесли ваші відомості до е, розшукової системи Армор про те, що ви ухилянт і перебуваєте у розшуку. Крім того, працівники Т Ц К у разі вашої неявки за повісткою і неможливості працівниками поліції встановити ваше місце перебування, впродовж тридцяти днів з дня такої неявки мають право звернутися до суду адміністративного із позовною заявою про те, аби обмежити вас у праві керування транспортним засобом. Ви запитаєте про те, що серед медіа ширяться чутки щодо того, що якщо у вас в сім'ї два автомобіля, то один ви будете повинні, будете повинні пожертвувати на потреби Збройних сил України. Але це неправда. У новій редакції цього закону така правка відхилена, тобто вона не врахована. Тому в даному випадку обмеження права керування транспортним засобом буде стосуватися чисто тільки тих людей, які не прийшли за повісткою на уточнення облікових даних. А вилучатися транспортний засіб не буде. Так, тому, можливо, Це відео знизить трохи соціальну напругу з приводу використання та розпорядження вашим майном. Отож, ідемо далі. Крім звернення за позов, з позовом до суду, ми говоримо про те, що тепер працівники Т Ц К е, мають фактично е, доступ як до системи «Оберіг», де вносяться військово-облікові дані по кожному військовозобов'язаному призовнику та резервісту, але ще і фішка полягає в тому, що ці дані передані Державній прикордонній службі та Національній поліції. Саме працівники цих служб також будуть мати доступ до того, аби переглядати, чи внесені ваші дані як військовозобов'язаного до єдиного реєстру, чи ні. Але про їхні повноваження при перетині, наприклад, кордону будемо з'ясовувати у наступних випусках. Тому слідкуйте за нами і до зустрічі!